Привіт! Розпочинаю новий влог. Цього разу ми розпочнемо його з прогулянки ботанічним садом. Територія саду дуже велика. Вартість вхідного білету для дорослого 14 злотих, для дітей до 5 років безкоштовно, починаючи з 5 років 9 злотих. Сюди потрібно йти на цілий день. Швидко обійти його не вийде. Бажано брати з собою перекус. І якщо, звичайно, ви не потрапили в сезон стиглих ягід, які можна тут скуштувати відразу ж з куста. Я бачила декількох людей, які спокійно собі могли це дозволити. Ми, мабуть, не встигли обійти навіть 50% території, бо Настя дуже втомилась. Така невеличка порада відвідувати ботанічний сад в будні дні, тому що в вихідні деякі теплиці були зачинені, що мене трошки розчарувало, тому що мала план зайти в деякі і показати Настьоні, наприклад, кактусів дуже велику кількість. Але, на жаль, в суботу було зачинено. Тому, якщо у вас є бажання обійти всі можливі місця, то краще приходити в будній день в робочий час.
Нам приїхала посилочка з AliExpress. Сьогодні розпаковка у нас з Анастасією, да? Разом Настя відкриє.
Я бачу її. Що там?
Діставай, що там? Ой, там ще маленькі запаковані. Щось запаковане, а щось не дуже запаковане.
Я тоже хотіла.
Так, це все. І такі от бусинки, щоб робити прикраси Насті. Різні. Тут буковки, тут такі різні. Отак. Підсовуємо ручку і дивимося, що це. О, це мені. Розпаковуємо наступне.
Мама, что это?
Це для масажу обличчя такі штучки.
А что?
Треба так само розпакувати.
Я буду. А тут? О, дырка.
Да, треба в дирочку, але так, щоб не пошкодити, що там всередині. Да. Виймаємо. А що, це посилка в посилці запакована? Чи як?
Да.
Давай. Ріж. А може ми тут так замірюємо, розмірюємо? Ні, ну тут щось не визначається, що тут з наклейками. Та за що називається? Китайці ж по-іншому не можуть.
Мама.
Так, дивись. Це має бути веєр. О, прикольний.
Мама, дай мне, дай мне.
І отак скласти. І застігнути.
Дай мне.
Це ж зайка, щоб тільки ти не ламала більше. Взяла, відкрила. Да-да-да, так. Вниз відкрила, так буде зручніше. Ось так. Тільки він такий типу. Да, це просто бумажний. Боже, я. Просто бумажний.
Это ноги, это ноги.
За 7 злотих. Ножки в нього, да, і тримати так. Але зручно складається.
Дує.
Угу. Бачиш, немає тут світильника твого, значить, скоро має приїхати. На цьому тижні мав приїхати. Я думала, все буде разом. Ну нічого, ми почекаємо, добре?
Я тебе подую.
Добре, тільки так трошки далі від мене, щоб мені не боляче було. Все?
Мама, подуй мені.
Unpacking зробили?
Не так, як я.
Ні, ну мені так зручніше. Можу так, але так не так зручно. Тут можна теж застягувати. Настя, відпусти, я його складу.
Дай, дай, я складу.
Зараз. Добре. Також у нас був ще активний відпочинок в неділю. Сходили на пікнік, який був влаштований Люблінською політехнікою. Тут поряд Настьона в серпні ходила до садочку, коли у нас сталася аварія в нашому. Тому територія була знайома.
І ми досить швидко знайшли її. Насправді, я не думала, що на території навчального закладу буде досить велика територія для проведення такого грандіозного заходу. Але, скажу так, ми прийшли на відкриття на 11 годину і о 16 були вже настільки втомлені, але все одно не встигли обійти всіх забавок, всіх цікавих місць, тому що, по-перше, дуже багато людей, по-друге, фізично було складно. Ми не залишались до кінця до 19-ї, тому що вже потім почали показувати воєнну техніку, навіть там якісь сценки робити з військовими, були вже вистріли, і ми вирішили не залишатись, тому що Настьона почала хвилюватись, її ці гучні звуки лякають. І на цьому вирішили закінчити, але було досить цікаво.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.